Вітаю вас, друзі! Ми ніколи не зрозуміємо питання успіху і фінансового процвітання, взагалі про що йде мова, якщо ми думаємо тільки в категоріях наших особистих потреб. І ми думаємо, що тема успіха стосується того, щоб нам тільки більше заробити і щоб нам краще вижити в цьому земному житті. Але справжній успіх починається не з наших з вами потреб, а з усвідомлення того, що весь світ належить Богу, як про це говорить Біблія. Усе золото, подумайте, друзі, усе золото, уся нафта, уся земля, усі ідеї, навіть які існують, таланти, які є в людях, це все створено ним і належить йому. І сьогодні він шукає тих, кому можна довірити управління всім цим, кому можна дати більше. В Псалмі написано: Господня земля і все, що на ній, всесвіт і ті, що живуть у ньому. Подумайте про це. Всі таланти, всі ідеї, все це має початок в Бозі. А в книзі пророка Агея написано: «Моє срібло і моє золото, говорить Господь Саваоф». Знаєте, навіть в Едемі, коли Бог створив людину і помістив її там, він сказав, що там в цій землі є золото, і золото того краю дуже добре. Що це означає? Це означає, що матеріальні ресурси від самого початку були частиною Божого задуму життя людини на землі. Коли Бог створив людину, він їй сказав: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю. І що? От давайте звернемо увагу на наступне слово. І володійте нею. Це книга Буття, перший розділ, 28 вірш. Це не просто споживання. Бог не просто сказав, живіть на цій землі, їжте все, що тут росте, і все. А володіти – це значить, мова йде про управління землею. Тобто, що ми бачимо з вами? Біблія говорить, що Бог є власник землі, а ми на землі його управителі. Тому успіх і процвітання потрібне нам не як щось для того, щоб щось відкусити від цього світу і мати щось для себе, а щоб правильно розпоряджатися тим, що вже і завжди належало йому. І саме з цього і починається успіх. Тому що коли багато віруючих людей моляться за успіх, що вони думають? Боже, дай мені більше, дай мені кращу машину, дай мені більше зарплатню, більше грошей, щоб я більше процвітав, щоб у мене була краща їжа, одежа. І вони на цьому зосереджені, вони взагалі не розуміють, про що йде мова. І тому, до речі, так часто і негативно ставляться до теми успіху, тому що кажуть, що все, їм все мало. Да, люди добрі, схаменіться, мова взагалі йде не про це. Мова йде не про те, щоб нам більше отримати, а для того, щоб нам стати успішними управителями Господа Бога на землі. І це те, що Бог мав в своєму задумі з самого початку, те, що і Бог має в задумі сьогодні для кожного з нас. От давайте згадаємо з вами притчі, якими нас навчав Ісус Христос, наш Господь. Євангелія від Матфія в 25 розділі. Притча про таланти. А що таке таланти? Ну, ми кажемо, талановита людина. Але таланти – це не просто здібності. Талант, дослівно, це міра срібла, це гроші. Тобто господар роздав своїм рабам гроші і поїхав. Матеріальні цінності, не просто духовні, інтелектуальні. І що він чекав не пасивності від них, а примноження. Він не похвалив того раба, який закопав свій один єдиний талант і сказав: о, знаєш, господар, мені це не потрібно. Я не такий, як ті, що вони із 5 зробили ще 5 талантів, примножили срібло з 10 ще. А я дуже скромний, я один взяв, один повернув. Але ми знаємо, що господар його не похвалив. Згадайте притчу в Євангелії Луки в 19 розділі про міну. Займайтеся, сказав Ісус, коли давав, і міни це також гроші. І Він сказав, займайтеся цим, поки я прийду. І це Царство Боже. І Царство Боже – це не просто заморозити ресурси або відмовитися, а пустити їх у рух, щоб вони принесли плід для Бога і для Його царства. Багато людей думають про успіх тільки про як спосіб задовольнити власні потреби.
Але в Біблії успіх завжди пов'язаний. Почуйте мене, друзі. В Біблії успіх завжди пов'язаний з місією. Ми з вами згадували, що Ной побудував ковчег, але Ной отримав ресурси від Господа для того, щоб врятувати людство. Авраам був благословений, щоб стати благословінням для всіх народів, а не тільки для того, щоб всі казали, який же той багатий заможний Авраам. Ну а цар Соломон отримав багатство і мудрість, щоб побудувати храм. Успіх без розуміння Божого власництва перетворюється на егоїзм. І, до речі, саме це і заважає багатьом віруючим отримати благословіння. Вони сповідують, вони моляться, але без розуміння місії це так не працює. А успіх із розумінням, що це все Боже, те, що я маю, а я розпорядник, стає служінням. І справжнє питання взагалі не в тому, чи маю я достатньо грошей, а в тому, чи бачу я себе управителем того, що вже належить і завжди належить Богу. Бо управитель думає не тільки про себе. От уявіть собі, якщо ви власник бізнесу, ви господар якогось господарства, і якщо, не дай Боже, ви поставите людину, щоб вона будувала ваш бізнес, а ця людина думає тільки про себе, не дай Боже, то така людина не буде мати успіху і нічого не отримує від вас. Бо управитель думає не тільки про себе, справжній от біблійний управитель, а він думає про план господаря, що я маю зробити. І якщо ти обмежуєшся лише власними потребами, да, і ти молишся тільки за власні потреби, ти втрачаєш сенс управління тим, що тобі довірено. Друже, настав час змінити мислення. Настав час подивитися на успіх і фінанси не через призму моїх власних потреб, а через призму Божого царства. Ти просто зрозумій, друже, як би це не хотілося, ти не власник. І я не власник. Ти управитель, і я управитель. І наш успіх, Боже благословіння залежить від того, наскільки ми успішні управителі. Твої ресурси, твій час, твої таланти навіть Навіть твої гроші. Це все довірено тобі Богом. І Бог чекає, щоб ти не закопав їх десь, а щоб ти пустив їх в рух, щоб ти пустив їх в діло. Друже, пам'ятай, усе належить йому, от усе, що ти маєш. Ми іноді думаємо, ну це я, це ж я заробив своїми власними руками, силами своїми, своїм розумом таким величезним. Але хто тобі дав цей розум, хто дав таланти, хто дав руки і взагалі можливість жити. А твоє покликання, друже, це бути вірним управителем, зрозуміти, що все належить Богу, і примножити те, що тобі довірено. Бо успіх – це не про, чесно скажемо, це не про тебе, успіх – це не про мене, не про наш власний рахунок, скільки у нас грошей, що ми маємо. Успіх – це про те, як ми будемо діяти і як Бог буде діяти через нас на цій землі. Друже, я бажаю вам благословіння, я бажаю вам успіху, вдалого управління всім, що Господь довірив вам, і примноження. А підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо ви не підписані. Обов'язково залишайте ваш коментар і вподобайку, діліться цим відео з іншим. І до зустрічі в наступному відео.